Поблизу палацу Потоцьких вкладають нову бруківку. Триває робота з облаштування пішохідної доріжки від валів до квіткового ринку. Комунальники обіцяють, встигнуть усе зробити до Великодня.
Територія від валів до квіткового ринку є однією із туристичних принад міста. Щоправда, довгий час вона перебувала у незадовільному стані. Тому депутати на сесії прийняли рішення виділити кошти на її облаштування.
Дана ділянка неодноразово і було звернення, і відповідно наочно видно, що тут стояв старий асфальт, який давним-давно ніким не робився, чомусь до цього ніколи не доходило руки.
І тому вирішили.
Тому ми вирішили, власне, встановити якісну бруківку, яка би слугувала ну, і ще й частково і окрасою цієї території.
Дуже важливі роботи. Ви знаєте, що вже розпочався сезон і брукування, і розпочався ремонт доріг. І саме в цьому місці була величезна потреба реконструювати пішохідну смугу, тому що дуже багато мешканців проходять саме цією дорогою між Валовою і до ринку. Відповідно, тут є наша окраса Палац Потоцький.
Франківці новою бруківкою задоволені. Кажуть, раніше доводилось обходити ями і калюжі.
Тут я ходив ще раніше, коли було тут таке, знаєте, звітом. Дуже зручно, файно зараз стало.
Зараз дуже чудово. То краще, певно, що за краще.
50% робіт уже виконано. Комунальники запевняють, до Великодня доріжка має бути завершена.